Трошки в приміщенні прохладно, але нічого. Всі знають мене. Всі знають, хто я і що я. Но справа не в тому. Справа в тому, що в нас якість перевірена часом. Якісні пам'ятники, якісні труни, якісні вінки, якісні хрести, якісне постільне для ритуалки. Є весь асортимент. Ось, наприклад. Є ось такого плану наволочки з драпіровкою, з золотистою бахромою оцею по боках. Воно стильно виглядає. Ось таким планом воно вже зроблене. Ось такого плану. Драпіровочка. 150 гривень. 50 на 50. Вона на замочку. На замочку. Всередині, як бачите, це не то, що в наволочку взяли, засипали тирси і замочком раз і застібнули. Ні, тут трошки, хай воно буде дорожче, але воно буде надійно. 150 гривень. Труни. Труни найдешевші в районі. Тобто таких цін, як в мене, немає ні в кого і ніде. Да, людина не буде їхати за 100 кілометрів сюди до мене, але тут по місцю проживання, в межах Чемеровець, в межах району, навіть Гусятин, Городок, Кам'янець, вони сюди можуть приїхати, але це недоцільно. Вони тих 2000 спалять на солярку чи на бензин. Ну от, наприклад, отака от труна. Ось такого плану труна. Вона трошки от вони, іменно от такого. Ось цього плану. Чотиригранка 4000 гривень. Найближчого конкурента 7 тисяч гривень. Тобто 3 тисячі на рівному місці. Якщо вам недорога кожна копійка, то можете витрачати їх як хочете. Но я ваші гроші не рахую. Це залежить від вас.
Є такі, наприклад, покривала на покійники, ну, 2 на метр. А є такі з драпіровкою. Такі самі комплекти, як подушка. Теж воно так дорого виглядає. 500 гривень. 500 гривень. Ви скажете, може це дешево, чи це може дорого. Ну кому як. Ну, повністю комплект виходить людині 6 тисяч, 6500. Тобто повністю комплект. Ви берете хрест, ви берете труну, ви берете декілька вінків, ну, постільний набір для покійного. 6500, 6800, ну, 7, 7. А людини ви можете взяти в конкурента тільки на труну за 7 тисяч гривень. Тобто вам вирішувати. Вам вирішувати. Труни з МДФ, під закрутки. Ну, це шестигранник. Ну, бачите, це у нас пофарбовано таким стилем. Це у нас пофарбовано таким стилем. Тобто я більш схильний до темних кольорів. До темних кольорів. Ось мені щось такі, от мені такі вон, ну, не до душі, але хазяїн барин, тобто хочеться йому такий, подобається такий. Будь ласка, можемо вам привезти. Є бригада, іменно в мене є бригада, яка займається виносом тіла, заносом тіла. Колись мене запитуються на якомусь цвинтарі, чи так як Моменто Мори, там спецформа, ну ж у них великий обсяг, вони кожен день на виїзді, вони мають виглядати стильно, типа підтримувати марку фірми, імідж в них такий. Тобто власник цієї фірми забезпечив їх повністю екіпіровкою. Ну, в нас ми ще до цього не доросли. Ну, будемо прагнути до цього йти. Ну, не знаю, як воно покаже життя, як складеться, де видно. Життя покаже. Тобто, в нас прості хлопці, кожен знає свою роботу. Задача викопати, закопати, винести, занести. Тобто вони свою роботу хлопці знають. А це приємно для людини і дуже практично, що людина не шукає. Колись в селах шукали, по вулицях просили, копали ту яму, там 10 чоловік, потім напивалися. Да, це робота. Ну, ця робота не повинна бути сходити до горівок. Вона повинна бути оплачуваема. Людина, якщо хоче випити, закусити, вона за ту заробітну плату може собі дозволити випити і закусити. Ну, це я такому кажу, не як правило випити, закусити. Там нормальні люди працюють, нормальні люди працюють. Бо інші думають, що якщо людина копає яму, це значить сама нижня каста. Ні, це не так.
Я знаю такі села, що жінки копають яму, бо чоловіків немає. Жінки копають яму, бо немає кому, немає чоловічої статі. Просто в населених пунктах є такі села, що просто і немає кому копати. То люди їдуть за 40 кілометрів, за 50 кілометрів, щоб знайти бригаду, яка викопає, закопає, винесе, занесе. Вже навіть немає кому йти за тою машиною. Там 10 жінок йде, несе віночки і все. Отакі реалії сьогодення. Що можу сказати вам відносно цих трун? Труна з МДФ. Гарно, охайно пофарбована, підготовлена, запакована. Труни везуться з Львова. Тобто, якщо хтось думає, що вони виготовляються іменно тут, по місцю нашому, це помилка. Тобто нерентабельно створювати підприємство по місцю, яка буде виготовляти таку продукцію. Нерентабельно. Це зараз, відповідно, треба станки, відповідно, треба кваліфікованих працівників, які займалися і чи займаються в деревообробці. Нерентабельно. Краще взяти, поїхати, купити. Чому я їжджу, а мені не возять? То я приїжджаю, треба мені, я дивлюся, вибираю, котра краща, так як за камнем. Колись до мене звертаються перевозчики і кажуть, що ми будемо вам возити камінь. Я кажу: хлопці, це недоцільно. Це недоцільно. Чому так? Бо я як їду в Житомир чи в Ровно, я безпосередньо, от я їду, от мені треба взяти там 4 тони. Вроді би це небагато, але мені більше і не потрібно. Я взяв відповідну кількість, і я ту кількість маю за тиждень використати, я її маю встановити. Вона не буде чекати в мене там, щоб 3 тижні, я їх все одно за один день не встановлю всіх. А за тиждень я тих 4 тонни можу розгрузити по цвинтарах. Тобто в мене такий принцип дії. Колись я набирав наперед. Ну, може, зараз ми знову вернемося до цієї практики, але це треба транспорт. Чи наймати транспорт, чи приймати рішення про покупку важкої автівки. Хоча б, щоб 7 тонн, ну, машинка брала, чи той самий Атего. Ну, не знаю, будемо бачити, будемо бачити.
А так працюємо. Працюємо по старінці. Пісок сіємо, щебінь без глини, без землі. Тобто, якщо комусь необхідно це питання, ми можемо це все прокрутити. <laughs> Бачите, правда.